Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щоденна аналітика традиційних ринків та крипти. І перед тим, як почати, попросив би вас підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, поширити відос між своїми друзями, товаришами, трейдерами, можливо, комусь також стане у нагоді. І я нагадую вам, що дана рубрика скоро буде переходити в платне спонсорство, тобто за невеличкий донат буде випускатися в приватному каналі, де ви зможете кожного дня дивитися рубрику, також тижневі стріми огляди, огляди угод учасників, ось і багато інших різних плюшок. Тому, хто зацікавлений, кому дійсно дана модель допомагає, будь ласка, пишіть, тому що вже з наступного тижня буде тільки для підписників. Отже, що з приводу євро, у нас трапився пробой вгору. Це те, про що ми також спілкувалися. От, і я вам нагадаю, що ще в, не пам'ятаю коли, осінню, напевно, в жовтні, мене учасники також ком'юніті попросили зробити якийсь огляд по старшому таймфрейму по євро, тому що країна була на грані кризи. Ось про це всі писали, і я, в принципі, зробив свій прогноз, в якому давав приблизно даний сценарій. Ось зараз він прям точно відпрацьовує, і ми після цього, в принципі, після цієї сходинки, після цієї провокації знизу ми також пішли по сценарію, і зараз, грубо кажучи, пішло відновлення. Тобто, ну, ми просто зайшли назад в фазу, і я думаю, що найближчим часом ми будемо тут зупинятися, малювати якусь нову сходинку, так, і далі вже там потім продовжувати рух до верхньої частини боковичка. Ось, тому, ну, наразі поки що ніяких таких трейдів не бачу, пішов дуже сильний імпульс і просто треба чекати закріплення, треба чекати, поки поставлять нові кордони боковика, і далі продовжувати роботу. <clears throat> По фунту аналогічно, по австраліку трішки інакша ситуація. Ми зараз прийшли по певну зону продажу. Ось, і зараз ми тут трішки зупиняємося, але я думаю, що найближчим часом так ми теж тут постоїмо, наб'ємо якусь зонку, проконсолідуємося і намалюємо далі пробої. По золоту.
По золоту, можливо, ще актуальна дана, до речі, історія, що якби взяти по старшому таймфрейму лонг на верхню частину боковика. Тому зараз поки що, я думаю, що сьогодні ми будемо віддавати даний рівень, ось цей знизу. Тобто ми зараз також тут в невеличкій такій фазі закрилися, і я думаю, що після свіпа, можливо, піде відкуп, а можливо, все-таки спробують нижче заколоти, і ми підемо по цьому сценарію, те, що я намалював. Ну, оце, звісно, сценарій понижче зайти, це був би подарунок. Далі, по S&P 500, в принципі, теж цей момент проговорювали, що вірогідніше ціна буде зупинятися на даному кордоні, і перед можливим походом вгору вона буде якби тут набивати зонку. Але ж побачите, що в принципі євро починає укріплятися, S&P 500 починає падати, тобто американські акції і вся ця історія, вона потрошку починає типу заходити в шорти через політику. Ось тому, ну, мені здається, якщо чесно, найближчими днями ми будемо пробувати 5734. По нафті зробили таргети і, в принципі, далі продовжуємо падіння. Я думаю, що тут теж, в принципі, є ще куди сходити. Тому, ну, тут треба бути обережними, в будь-який момент можуть задьоргнути перед тим, як повністю ще раз злитися. Тому вже, якби, коли ціна на таргетах, розумійте, що торгувати в шорт стає ризикованішим. І БТК. БТК теж пішло, в принципі, по сценарію, все гуд, утримали зонку. Належним чином зараз викуповуємося, повертається в боковичок. БТК, це говорить про можливі лонги на 100 тисяч. Не знаю, чи на цьому тижні, але, ну, в цілому такий сценарій вірогідний. Отже, друзі, на цьому все. Всім велике дякую за увагу. Не забуваємо, так, і ще раз нагадую, що будемо переїжджати в приватний канал. Це, ну, типу, якби там не будуть там сигнали і щось типу подібне, просто таке невеличке платне спонсорство для того, щоб підтримати канал, і для тих, кому ця рубрика дійсно допомагає, приносить профіт, будь ласка, звертайтеся, залюбки вас додам до чатику і будемо працювати далі.